Доброго дня всім друзям, підписникам та гостям нашого каналу Мамина Помічниця. Гарно дякую за те, що ви є разом з нами, дивитеся мої відеоролики, готуєте за моїми рецептами, пишете хороші відгуки, мені дуже приємно перечитувати. Також, хто не підписаний, запрошую підписатися з дзвіночком, щоб не пропустити нових смачних наступних цікавих відео. І сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну таку домашню простеньку їжу. Їжа простенька, можна її назвати будньою їжею, але при цьому вона є дуже-дуже смачна, ситна та корисна. Це в нас колочена квасоля з тушкованою квашеною капустою. Тож запрошую залишатися разом з нами на каналі і давайте приготуємо таку смачну їжу разом. Отож починаємо готувати. І насправді ця страва готується дуже легко, дуже просто. У мене тут суха квасоля, я її добре помила, залила холодною водою, включила плиту і чекаю, аби моя квасоля добре прокипіла, буквально там десять хвилин. Після чого воду, вона буде така в нас темного кольору, зливаю і заливаю квасолю знову холодною свіжою водичкою. І після цього вона вже в мене буде варитися до готовності. Так, у мене, подивіться, як вона вже файно кипить, приблизно там десять хвилин. Зливаю цю темну воду і заливаю знову свіжою водичкою. Так квасоля не буде давати нам здуття. Завжди так роблю. І все, тепер залила знову водичку і варю до готовності. Квашена капуста. Готую теж максимально просто, промиваю її, цибулю нарізала кубиком і обсмажую у соняшниковій олії. Після додаю промиту квашену капусту. Квашена капуста у мене покупна в пакетиках. Добавляю буквально там трішечки води і накриваю кришку і тушу до готовності під кришку. Можеш періодично перемішати. Як бачите, квасоля вариться і готую до неї зажарку на копченому салі. Обсмажую сало з двох сторін. Після, коли сало добре просмажилося, додаю нарізаний часнок. Можна додати цибулю по бажанню, але завжди я додаю лише сам часнок. І обсмажую ще буквально хвилинку наш часночок і забираю зажарку з вогню.
Шкварки забираю в окрему тарілку. І вже коли буду подавати е, на стіл, обов'язково подаю їжу, колочену пасулю ось такими смачними шкварками. На рахунок зажарки ще хочу вказати, що можеш готувати без сала, просто на соняшниковій олії. З часничком тоді страва получиться в нас пісною. В зажарку додаю суху солодку паприку та добре перемішую. Пасуля моя зварилася, вона вже м'ягесенька. І зараз за допомогою погружного блендера взіб'ю її у однорідну масу. Можеш її перетерти через сито. Добре взбиваю і даю сіль та чорний молотий перець за смаком. Перемішую і скуштую на сіль. В кінці додаю часночну зажарку і добре перемішую. І колочена квасоля готова. Неймовірно смачна, вона виходить і в пісному варіанті. Капуста моя теж протушилася до м'якості. В кінці додаю за смаком сіль та суху зелень, кріп, петрушку та зелена цибуля. Це у мене така дуже смачна приправа, якою завжди користуюся. І все, моя страва готова. Можна сідати за стіл. Ось така страва в нас виходить. Неймовірно смачна, ситна та корисна. Тому, якщо ви ніколи не готували такої смачної страви, як зараз в мене, раджу вам обов'язково приготувати для себе та своїх рідних. І, будь ласка, напишіть мені в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую вам гарно за те, що ви готуєте та довіряєте мені. Дякую за ваші вподобайки, за ваші теплі, щирі коментарі та відгуки. Особливо вдячна тим, хто ділиться моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. І тим самим ви допомагаєте мені розвивати свій канал на Ютубі. А на сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного дня та мирного всім нам неба. Божих вам благословінь і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.